Привіт, з вами Роман, і сьогодні ми знімаємо колекційні монети. Перший екземпляр. Така монета. Один рубль. СССРська. Олімпіада якась була, напевно. Там. Ой, вибачаюсь. Монета СССР. Один рубль. Так, бачите. Рубль. Друга монета теж олімпійська вроді би. Чи не олімпійська вона? Така монета. СССРська. Усі монети СССРські. Третя монета. Така монета. Зараз тільки восьму, добре. Монета. Не було трохи на моєму, на моєму каналі, не було трохи довго відео, бо просто я шукав ці всі монети. Хотів замовити, але жадав, що, що коли був малим, маленьким, десь шість чи п'ять років мені було, то, то десь мав такі. Така монета, теж олімпійська. СССР один, один рубль. СССР, ті всі монети СССРські, ще раз нагадую. Друга монета. Ой, п'ята монета. СССР. Один рубль. Не, але то, що в мене на всіх на відео не буде ну, видно руки, бо в мене просто слабенька камера. Така старенька трохи. І деколи вже кидаю одне, а, а робить інакше. СССРський, один рубль. Таку ж монету маю. СССР, один рубль. Така інтересна монета. Трохи рік видно. Там рік пише тисяча дев'ятсот сорок п'ятий до, до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Така монета. Один рубль. СССР. Також така монета. СССР, один рубль. Така монета. Також ще таку монету маю.
Ну, монети я десь, ну, пару хвилин тому познаходив. То зняти вирішив. Один рубль. То, то на цьому я, я закінчуся. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, всім пока.